Ісус сказав: «Через те вам кажу, не журіться про життя своє». Він не сказав це в багатому домі, не в палатах царів, а серед простих, змучених людей, таких як ми з тобою, які втомилися жити від зарплати до зарплати, які носять на обличчі посмішку, а в серці тріщини, які більше плачуть у тиші, ніж сміються на людях. Не журіться. Але як? Коли діти просять хліба, а ти не знаєш, чи вистачить до кінця тижня, коли в холодильнику порожнеча, а на душі ще більша. Коли дивишся в дзеркало і бачиш себе не тим, ким мріяв стати, коли всі кажуть «тримайся», а ти вже не відчуваєш пальців, бо давно тримаєшся не з сили, а з звички. Але саме тоді він говорить: чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? І знаєш що? Він має рацію. Твоє життя не просто набір рахунків, обов'язків і днів до пенсії. Твоє тіло не просто манекен для одягу. Ти не випадковість. Ти дитя Небесного Отця. Подивись на птахів. Вони не сіють, вони не жнуть, не мають банківських рахунків, але вони співають. Чому? Бо знають, небо не забуває своїх творінь. А ти цінніший за кожного з них? Послухай, цей світ кричить: зароби більше, встигни більше, доведи більше. А Бог шепоче: ти вже достатній, просто прийди. Скільки людей сьогодні сплять у дорогих ліжках і не мають миру? Скільки одягнені в бренди, але в душі роздягнені до сорому. А скільки з тих, хто має небагато, сплять зі спокоєм, бо мають того, хто дає все. Не дай цьому світові викрасти твою цінність. Ти не просто ще одна людина в натовпі. Ти той, за кого Ісус пішов на хрест. Не за твої досягнення, не за успіх, а за твою душу, яка втомилася, але ще шукає світло. Може, зараз у тебе порожній гаманець, але якщо в серці є віра, ти найбагатший.
Може, ти не знаєш, що їстимеш завтра, але якщо з тобою Христос, ти не один. Не журися. Твоє життя не випадковість, і кожна твоя сльоза бачена, кожен подих врахований, кожна молитва почута. Ісус не каже: "Не журися", тому що ти не маєш проблем. Він каже це тому, що Він більший за них. Його любов глибша за твої рани, Його мир сильніший за твої страхи. Тож відпусти, залиши свої турботи в Його руках і просто довірся, бо життя більше від їжі, а твоє серце важливіше за будь-яку тривогу. І ти завжди, завжди будеш під Його піклуванням. Амінь.